За даними західного військового аналітика Тома Купера, результати, ви пам'ятаєте, атаки на авіабазу в Сольці-2, що в Новгородській області Росії, виглядають таким чином. Тобто за 600 кілометрів на північ від кордону з Україною її здійснили за допомогою кількох квадрокоптерів. Один із безпілотних літальних апаратів вразив бомбардувальник Ту-22М3 під час дозаправки, що призвело до пожежі. За наявними даними, два бомбардувальники було підірвано. Третій зазнав таких серйозних ушкоджень, що більше не підлягає відновленню. І за останніми даними загинули 6-7 осіб, включно із щонайменше одним пілотом і 4 членами екіпажу. Ще 11 дістали тоді поранені. Якщо вірити російським повідомленням, то протиповітряна оборона бази була ослаблена через те, що всі радари були виведені для посилення оборони Москви від атаки безпілотників. А інші джерела цього аналітика кажуть, що росіяни повідомляють про щось на кшталт обвалу їхньої лінії фронту на півдні України. Детальніше про це і про інше будемо говорити далі із Тарасом Жовтенком, експертом з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи, кандидатом політичних наук та членом громадської ради при МЗС України. Вітаємо вас! Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Тарасе, сьогодні починали ми наш ефір із відео із Роботино, так, де наші воїни евакуюють місцевих мешканців, тож розуміємо, про який так званий провал російського фронту може йтись. Що відбувається зараз у цьому районі Роботино, так, і чому настільки важливий був цей населений пункт, і які можливі дії далі наших оборонців, з якими проблемами вони там можуть стикнутися, ну і з якими проблемами стикаються зараз там окупанти?
Ну, власне, якраз цей південний напрямок, він є одним з пріоритетних в нашому контрнаступі. Ми повинні пам'ятати, що насправді наші контрнаступальні операції – це не тільки те, що відбувається на фронті, але і ще дуже багато інших супутніх дій, які виконують Збройні сили України для того, щоб з одного боку допомогти наземним підрозділам, які здійснюють наступальні операції на фронті, а з іншого боку, це системні дії, які спрямовані на те, щоб максимально послабити опір росіян, максимально знекровити російське угруповання не тільки на південному чи східному напрямку, але, ну, скажімо так, комплексно. І таким чином до контрнаступу ми можемо також зраховувати всю оцю системну роботу по знищенню російської логістики, по знищенню російських військових об'єктів, пунктів управління, складів, місць зосередження військової техніки, лінії постачання і так далі. В першу чергу ми концентруємося тут на південному напрямку, тому що саме на південному напрямку російська логістика, вона є набагато більш вразливою, аніж, наприклад, на сході, де в росіян є сухопутний кордон з Російською Федерацією. Ну і, відповідно, вони мають набагато більше варіантів для того, щоб, скажімо так, диверсифікувати шляхи постачання <clears throat> необхідних ресурсів для того, щоб їхнє угруповання було боєздатним. А от на півдні, насправді, головним логістичним і ресурсним хабом для росіян є окупований український Крим. Ну і, власне, ми бачимо, що впродовж останніх тижнів, навіть місяців, системна робота наших дальніх засобів ураження, в тому числі яка стосується, значить, виведення з ладу російських об'єктів на території Криму, виведення з ладу російських ланцюгів постачання, це і Кримський міст, це і Большой десантний корабль Оленегорський горняк, який росіяни використовували в тому числі для того, щоб компенсувати, ну, скажімо так, нездатність по максимуму використовувати Кримський міст для того, щоб перекидати військові ресурси в Крим, а вже з Криму якби ці ресурси мали би бути доведені до російського угруповання на південній материковій частині України. Ну і, безумовно, наші удари по Чонгарських мостах, які унеможливили те, що росіяни <clears throat> могли би перекидати ці ресурси з території півострова на територію материкової України. Ну і от, власне, те, що ми бачимо в Роботино сьогодні, це один із результатів, в тому числі от таких зусиль Збройних сил України, які насправді обезкровлювали і продовжують це робити. Та? От якби російське угруповання на південному напрямку, і таким чином ми, в принципі, знижуємо боєздатність росіян, ну, по цілій лінії фронту. Тому що якщо один з напрямків у них недоотримує потрібного ресурсу для того, щоб вести бойові дії так, як вони звикли, то це змушує їх перекидати ресурси з інших напрямків і, відповідно, ослаблювати їх там. І, власне, ну, ми користуємося тим, що російська логістика на півдні, вона є максимально вразливою, ну і, відповідно, це все в комплексі дає результат, коли ми маємо можливість продавлювати поступово російську лінію оборони. Ну і, відповідно, від Роботина у нас відкривається напрямок на Токмак, а звідти безпосередньо напрямок на Мелітополь. Тобто, фактично, це буде означати виконання тої стратегічної задачі, яку ставило перед цим циклом контрнаступальних операцій наше військове командування, тобто розсікти оцей російський наземний коридор на дві частини. Ну і, відповідно, далі ми будемо утримувати росіян на сході від того, щоб вони <clears throat> не вдалося їм зімкнути цей коридор назад. А те угруповання російське, яке залишиться на південному напрямку, ми їх будемо продовжувати і далі обезкровлювати. Ну і, відповідно, в них буде там два варіанти: або тікати в Крим, от, або здаватися в полон, ну, або назавжди залишитися прикопаним в тих оборонних рубежах, які вони для себе там підготували. І фактично ми таким чином посуваємо наші ударні засоби ближче до півдня України. І це відкриває абсолютно нові перспективи по тому, наскільки буде під вогневим контролем окупований росіянами Крим. Ну і зрозуміло, що в цьому контексті дуже цікавою і такою от позитивним очікуванням є отримання Україною німецьких ракет крилатих «Таурус», ну, тому що їхня дальність в 590 кілометрів, вона дозволяє прострілювати Крим практично наскрізь уже з тих позицій, де ми знаходимося. Тобто, фактично, ми бачимо, що новини з Роботиного – це результат системної роботи Збройних сил України не тільки на полі бою, але і в цілому цілий комплекс операцій, які пов'язані із деокупацією наших територій.
Ну, ті російські так звані військові, яких вдалося взяти в полон вже під Роботино, так, виявилися зі Шторм Z. Тобто це ті люди, які відбувають покарання, це ті люди, яких до того притягував до себе терорист із ПВК Вагнера Пригожин, так, і це ще дає одну думку про те, що з регулярними професійними військами є певна проблема. І от проблема полягає у чому? Як ви гадаєте, після того, як вони здійснили теракт на Каховський ГЕС, для того, аби відтягнути певну частину тих професійних військ і тримати південь країни, вони вже починають вичерпуватися, Каховське водосховище починає підсихати, так? І чи є можливість і перспектива тепер відкрити ще і ту ділянку фронту, маючи можливість пробити лінію їхньої оборони на лівому березі Херсонщини, бо обороняється вона вже не так, а ще й є поле для маневру?
Я навіть додам до того, що ви сказали, насправді, ну, в росіян з залишками їхньої професійної армії давно вже проблеми, ще, скажімо так, на перших етапах війни. От, а далі, в принципі, те, що в них почало відбуватися на південному напрямку, ще з моменту звільнення Херсону, це теж один із проявів того, що в них кадрової армії залишається все менше, тому що вони з Херсонського напрямку відводили свої повітряно-десантні підрозділи. Це фактично зараз ядро штурмових підрозділів професійної російської армії. Ну і, власне, за допомогою ЧВК «Вагнер», за допомогою ув'язнених, яких вербував Пригожин, вони намагалися вирівнювати цю ситуацію, щоб втрати несли не кадрові російські військові, ну а відповідно ті от злочинці, яких Пригожин набирав по російських в'язницях. Ну і ми бачимо, що російське Міноборони від цієї практики не відходить. Вони з одного боку вони підгребли під себе всі російські ЧВК. Ну, власне, це був одна з причин цього недобунту Пригожина. От, а з іншого боку, вони передали Міністерству оборони Російської Федерації ті самі функції, які виконував безпосередньо керівник ЧВК «Вагнер». Тобто вербували і далі от живу силу для цих от м'ясних штурмів.
Утилізацію їхніх власних російських зеків на фронті.
Так, безумовно. І от ну, в них ще там проблеми з повітряно-десантними військами, тому що велику частину їх вони втратили ще на першому етапі взагалі війни, коли вони використовували російську десантуру як основну ударну силу, так би мовити, да, от в цих швидких гібридних операціях після 24 лютого 2022 року. Ну і, власне, там в них були проблеми з командуючим повітряно-десантними військами, і тепер в них ситуація, коли вони от залишки цих російських десантників, вони їх ганяють по фронту зі сходу на південь, закриваючи ними фактично дірки в обороні. Тобто, ну, ми бачимо, що по великому рахунку, ну, от, їхні кроки по створенню цих так званих підрозділів «Шторм Z», продовження практики цих м'ясних штурмів, насправді себе вичерпує, тому що, ну так, до певної міри це дозволяє економити життя залишків російських військовослужбовців, які належать до кадрової російської армії. Але з іншого боку, це не вирішує проблему, це не дозволяє росіянам рухатися вперед, це не дозволяє росіянам ефективно утримувати свої позиції. Ну і, власне, в умовах, коли в них завдяки діям Збройних сил України стає дедалі менше ресурсів, менше снарядів, менше техніки, менше <clears throat> інших засобів, які дозволяють їм бути боєздатними.
Та банально навіть їжі і води, яку солдат повинен колись пити і їсти.
Безумовно, безумовно. Так, в цих умовах, звичайно, що ну, в них не вирішується проблема абсолютно ні з просуванням вперед, ні, як бачимо, з утриманням тих позицій.
Пане Тарасе, з того, що починали, власне, менше стає і <laughs> літаків стратегічних, ми це бачимо.
І менше командувачів повітря-космічних сил рівно на одного Суровікіна.
Ну, але натомість сподіваємося і вже маємо обнадійливі новини, що буде поповнення наших повітряних військ.
Так.
І ці позитивні міжнародні новини долинають не лише із Данії та Нідерландів, також чуємо їх від Греції після візитів Володимира Зеленського до цих держав. Греція, до речі, так повільно, але кардинально і чітко змінює свою позицію, свою думку. Знаємо про певні такі симпатії до Москви. Що змусило державу ось так відмовитись від цих симпатій, різко, кардинально долучитись до антипутінської коаліції? Що важливо, чітко долучитись.
Ну, я думаю, що тут кілька причин, крім очевидних, так, дій росіян на території України, загрози, яку російська держава і путінський режим становлять для європейської безпеки. Крім цих очевидних причин, я думаю, що на позицію Греції вплинули ще, ну, кілька специфічних факторів. Перший фактор – це, скоріше за все, фактор Туреччини, яка намагається в цій ситуації і в цій війні, ну, скажімо так, відігравати роль, принаймні, регіонального лідера в Чорноморському регіоні. І дуже часто завдяки таким специфічним і досить тісним контактам із російським керівництвом, ну і, відповідно, з російською державою. І на фоні цього Греція, я думаю, хоче вигідно виділити свою власну позицію. Ми пам'ятаємо, що між Туреччиною і Грецією є там певні суперечки за території. От, і ці суперечки, вони в певні періоди часу конвертувалися навіть в збройні сутички. Ну і зрозуміло, що Греція зараз хоче по максимуму скористатися механізмом Рамштайну, який дозволяє країни в різний спосіб, так, чи передають власне озброєння, чи навчають солдатів, бійців Збройних сил України, чи передають амуніцію і боєприпаси. Ну, одним словом, механізм Рамштайну відкриває доступ для державам до колективних ресурсів не тільки НАТО, але в принципі якби всієї цієї коаліції. І таким чином Греція може посилити власні збройні сили, маючи доступ до цих додаткових ресурсів, оновити більш старі зразки озброєнь. Зрештою, це те, що робить Польща насправді. Те, що ми зараз бачимо, поляки, використовуючи от весь цей механізм, який налагоджений нашими західними партнерами для допомоги Україні, вони кардинально переозброюють і дооснащують власну армію і фактично перетворюють її на одну із основних військових потуг, принаймні на сході Європи. Я думаю, що Греції подобаються такі перспективи, і це теж одна із причин, чому вони чим далі, тим більш, скоріше за все, активно будуть брати участь в допомозі України. Ну і, власне, це дозволить їм посилити власний військовий потенціал, в тому числі і який гарантував би їм більш сильні позиції в цьому протистоянні із Туреччиною.
Ну, ця позиція нас тішить, і переозброєння інших держав допоможе нам від добрих стареньких їхніх F-16. Ми аж ніяк не відмовимося, але є іще один доволі позитивний нюанс. Із літаками F-16 у українських збройних сил розшириться номенклатура озброєння, яке з допомогою цих винищувачів ми можемо використовувати. І на що ж ми таки можемо розраховувати?
Ну, безумовно, ми F-16 от в тій, навіть в тому поколінні, в тій комплектації, в якій ми їх отримаємо, це початок 2000-х років. Насправді це дуже серйозний якісний крок вперед порівняно з тими машинами повітряними, які в нас є зараз на озброєнні у військово-повітряних сил. Два ключові моменти, для яких нам насправді потрібні F-16, так, бо від цього залежить їхнє комплектування і те озброєння, яке ми будемо отримувати разом з ними від наших західних партнерів. Перший найголовніший момент, ми таким чином закриваємо той елемент, якого в нас поки що немає, в системі захисту повітряного простору України. Тобто без повітряного компоненту, який дозволяв би бути максимально ефективними проти російських крилатих ракет, проти дронів камікадзе, проти балістики, проти інших засобів ураження, які росіяни використовують проти цивільних цілей України, тільки наземних засобів протиповітряної оборони недостатньо. І тут також і боротьба з російською авіацією, в тому числі і фронтовою, так, і це другий компонент, який друга стратегічна задача, яку будуть вирішувати F-16, це підтримка з повітря українського контрнаступу. І, власне, от ці дві задачі, вони насправді дуже багато що можуть сказати про те, яке озброєння ми отримаємо. В першу чергу ми отримаємо сучасні ракети класу повітря-повітря «Амраам», так, які в поєднанні з чудовим радаром бортовим F-16 дозволять нам, ну, в принципі, як мінімум вийти на один рівень з дальністю дії російської авіації, російських радарів і російських ракет, ну і, відповідно, відігнати російські літаки подалі від кордонів з Україною. В першу чергу це стосується бомбардувальників, які використовують керовані авіабомби, з якими ми поки що нічого зробити не можемо. І це фронтова штурмова російська авіація, штурмові вертольоти і ці фронтові бомбардувальники, якими росіяни намагаються знищувати українську техніку. Теж дуже велика проблема, з якою ми зараз поки що нічого протиставити цьому не можемо. Ну і, власне, F-16 – це чудові носії таких добре відомих нам ракет, як Storm Shadow, Scalp і потенційно Taurus. Тобто, ну, фактично ми розширюємо спектр наших оцих от пускових платформ цих ракет від кількох Су-24М, які ми там модернізували, і, відповідно, вони можуть здійснювати ці пуски, до кількох десятків цих платформ. Тобто це означає, що ми в одному залпі можемо кілька десятків цих ракет випускати, тому що, ну, насправді F-16 в цій комплектації один може нести дві такі крилаті ракети. Тобто, фактично, ми таким чином подвоюємо навіть в рази, да, кратно збільшуємо свій потенціал. Ну і плюс так само F-16 можуть бути носіями протикорабельних ракет «Гарпун». І дуже цікаво, я думаю, що нам буде отримати одну із модифікацій цих ракет «Гарпун», яка дозволяє боротися не тільки з надводними кораблями, але й з підводними човнами.
Тим, чого зараз нам зовсім бракує.
Тому що це...
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам. На жаль, час наш вичерпується.
Дякую.
Дякуємо, що знайшли можливість до нас сьогодні увечері доєднатися і обговорити весь цей важливий пул проблем. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми із Тарасом Жовтенком, експертом із міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи, кандидатом політичних наук та членом громадської ради при МЗС України.